Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас вже, до речі, вечір. І знаєте, що я роблю? <laughs> Зараз вам покажу. Щось цікавеньке. Я вже майже зібрала чемодан. Ну, тільки недавно почала його ближче до вечора збирати, так як ще вирішувала свої питання. А збираємось ми з дівчатами у невелику подорож. Трошки протримую для вас інтригу. <laughs> Ось, і, ну, і потім дізнаєтесь, куди ми їдемо, якщо вам буде цікаво. Так, і ще роблю бутер, бутерброди в дорогу. Зараз покажу, з чого. Ось такий хлібчик тостерний взяла, шинку, ось такий сирочок і ще покладу сюди в бутерброд листя салату. Це змастила вже тут майонез, тут гірчиця солодка. Ще сьогодні встигла пофарбувати волосся, пофарбувати брови хною. Вчора зробила вії. До речі, я також подумаю про те, щоб їх зняти, тому як мені е, знов перестало подобатись так, як вона робить. По-перше, тому що вони минулого разу вона мені зробила такий е, легкий варіант, легкий варіант, я не пам'ятаю, казала вам про це чи ні. Е, такі вони тоненькі були, але об'ємні також три де, три де. І все одно вони в мене посипались. Легенькі я робила для того, щоб вони довше трималися і не так псували мої вії. Але чомусь вони повідлітали за два тижні. Ну, дуже швидко. Ось, і вже думаю, може це ж все-таки мої ослабли, і треба трошки дати відпочити. Хоча, ось, наприклад, манікюр, я можу без манікюра ходити, ну як, без нафарбованих е, нігтів. Це ще таке. А ось без вій я взагалі, ну, не знаю, я собі так не подобаюсь без вій. Але що зробити? Треба трошки, щоб вони зміцнилися знов. І, може, навіть куплю, знаєте, є така сиворотка для швидкого росту вій. І деяку штучку купила, але потім покажу, вона в ванні, а Нікуся ванну приймає. Так що так, буду робити бутерброди. А зараз мені Юра знайде термос, зроблю чайок в дорогу, тому як їхати нам а, цілу ніч. Ось, ми вже, знаєте, так. Як буде предвкушення?
Що?
Предвкушення як буде? Пишіть, як буде предвкушення?
Та що?
Ну, ви зрозуміли, ми вже давно чекали на цю і чекаємо на цю подорож. І воно, от знаєте, коли ближче <laughs> наближається цей час, трошки хвилююсь. Ну, не знаю, звісно, ну, за що, але все одно, знаєте, збираємось в дорогу. Треба не забути взяти документи, ну і все необхідне. Так що я буду збиратися далі, а ви залишайтесь зі мною, щоб побачити, куди ми їдемо і що ми взагалі будемо робити. Ось так поклала листочки салату і буду накривати зверху. І буду все це потім розріжу навпіл і замотаю в харчову плівку. Ау! Угу. Ось такі бутербродики в мене вийшли. Ну і ще візьму чорний хлібчик, тому як ще дівчата ковбаску брали і таке інше. На всякий випадок хай буде. Водичку я вже показувала, не показувала, не знаю. Ну, дітям трошки е- цих чіпсів взяла. Ось такі батончики. Це треба взяти з собою умивашку і серветки. Ну і все. Ще зараз перепровірю, що мені тут Нікуся принесла з своїх речей. Так, термо. Термо. Не зрозуміла. Зараз треба буде з'ясовувати. Так, ось наш состав, з яким ми їдемо, незмінний склад. Ми вже на, ми вже на вокзалі нашому. Чекаємо на потяг. Не знімала вже, як ми виходили, тому що поспішали. І будемо вже зараз скоро відправлятися. Ось наші всі.
Иди сюда, Ирулька, иди.
Ми вже всі всілися. Дивіться, як чудово.
Уже я забула.
Один біля одного. Ось так. Їдемо. Друзі, ми вже з поїзда пересіли в автобус. Вже їдемо. Скільки? Дві години?
Просто для цікавості. Години ми виїхали
Ну, три години точно їдемо. Вже і виспалися. Ой. Але нічого. Їдемо до місця призначення, де, ну, вже наша подорож почалась.
Були в Макдональдсі.
Да. До речі, я не казала, куди ми їдемо. Ми приїхали знов е, до Польщі. Вирішили ще з дівчатами і ну, з дітьми е, виїхати трошки розвіятись і відпочити.
Друзі, зверніть увагу, будь ласка, на ваш радіогід. Це ось така от помаранчева коробочка.
Ось, а куди саме будемо їхати мандрувати, то я вам трошки пізніше розповім.
Трішечки зараз розповім, як вона працює, що нам найкраще і найбільше потрібно знати. Отже, дивіться, коли ми дивимося на радіогід ось так прямо, у нас з правої сторони є такий от адаптер, типу вхід для наушника.
О, в мене інтернет є ще трошки. В мене, як завжди, коли б, куди б ми за кордон не приїжджали, в мене завжди немає цього. <laughs> Як його? Не ловить жодна ця сеть.
Кожного разу, коли у вас буде екскурсія, ви собі всуваєте сюди наушничок і безпосередньо це вже йде певний.
Не знаю чому. Завжди якісь в мене проблеми. Друзі, а це ми вже нарешті добралися до Кракова. Цього разу вирішили саме в Кракові сьогодні екскурсовода не брати, з групою туристів не ходити, а мандрувати самостійно, щоб нікуди не поспішати і все собі спокійно роздивлятися. Це, до речі, ми зайшли в костел, знайшли ось таке підземелля. Так як ми зрозуміли, тут поховані епископи і якісь видатні особистості. Хочу вам сказати, да, ми польську не знаємо, погано розуміємо, але нам від того не було менш а, цікаво. Цього разу ми просто захотіли е, насолодитися атмосферою Кракова, а, подивитись на архітектуру його, е, нікуди не поспішаючи, чесно кажучи, і нам, до речі, дуже-дуже це сподобалось. Дивіться, яка карета, все так атмосферно, так приємно. До речі, нагадує е, сюжет з моєї книги, яку я зараз читаю. А це ми натрапили на ось таку невеличку крамницю, де все зроблено із скла, і бачите, вся різдвяна тематика. Дуже було цікаво, але трохи було лячно, щоб нічого <laughs> ніде не побити. Дивіться, яка краса. Друзі, а ми все мандруємо. Вже заселились а, в цей в готель. Ну, заселились част, е, частково. Дівчат е, заселили е, з Рінатом, а мене, маму і Ніку а, ще ні. Бо щось там е, номер не звільнився. Ну і ми вже і їсти хочемо. Трошки е, прийшли, погрілися, попили чайку.
Як бомжи йдемо, куди глаза глядять.
Так, але такого чайку попили, що чефір. Пару ковтків, пару ковтків зробили і все. Ну, дійсно, дуже-дуже міцний.
Ой, одні ці в нас пригоди сьогодні. Ми відбилися від групи, не пішли на основну а, цю екскурсію, да, програму.
Программу.
Ну, по-перше, не захотіла, по-друге, ми вже там ходили і набрели на цей, на...
Набрели.
<laughs> Натрапили. <laughs> Набрели.
Набрели.
Натрапили на цей, як його, костьол. Дуже класний, з підземними ходами. Ну, я вам знімала там якісь ці поховання, да, гробниці. Дуже було цікаво, і зайшли і безкоштовно, до речі. А якщо б нас вели, мабуть, групою, то за гроші. Ось. Ну, погуляли ми, зайшли в готель, попили <laughs> смачненького чайочку, трошки вділися і знову йдемо. Нам же, в нас же ж така ціль в Кракові була, щоб піти на шопінг. Але я вам зараз покажу, якою <laughs> дорогою ми крокуємо на цей шопінг. Ось о, бачите, <laughs> ми вже другий раз тут йдемо. Ой. Ні, ну можна, можливо було обійти все це, але це в два рази довше, напевно. <laughs> Ми так думаємо.
Але це пригоди. Куди ти йдеш там?
А там краще тут, да. Але ми не здаємось <laughs> і рушили далі. Тому що ми поставили перед собою ціль і хочемо її досягти. А ще хочемо зараз знайти якусь кафешку і поїсти. Тому як зупинялися автобусом біля Макдональдсу, то я вам хочу сказати, Макдональдс зовсім інший. Булка не така, якийсь бургер взяли там з яєшнею. Ну, дітям зовсім не сподобалось. І круасани якісь холодні. Ну, не, я не знаю, чи це всі Макдональдси в Польщі такі. Ну, а ще одна жіночка казала, що цей, да, наша Вінниця, Україна нас балує, да, тим, що у нас навіть Макдональдс смачніший. Ну, не знаю. Підемо, будемо шукати. Знаєте, хочеться такої рульки, да?
Рульки и капуста, бил.
Рульки, бігуса, ну чогось такого колоритного, а не Макдональдса чи ка еф сі і фудкортів. <laughs> Але ми так вже хочемо їсти, що, я не знаю, ми б вже, напевно, би все з'їли, да?
Чего, я лимончиком подкрепилась.
Да. <laughs> От, а, і горіхами ми ще трошки горіхів поїли. Но ми, у нас ентузіазм ще присутній поки що. Тому що, ж, я ж кажу, йдемо в торгівельний центр, хочемо дещо подивитися. Ну і діти дуже-дуже хочуть. Так що ось така в нас подорож. А ще ми сьогодні ночуємо в цьому, в Кракові, а потім поїдемо В Закопане. Ну, я вам там також трошки познімаю. Сподіваюсь, там буде цікавіше, ніж тут. Тому як ми думали, приїдемо, тут же такий колорит, якийсь глінтвейн, знаєте, ці такі прилавки з чимось гарненьким, смачненьким. Але поки що так того всього не побачили. Ну, я думаю, що ці різдвяні ярмарки, вони будуть трошки пізніше, десь в грудні будуть починатись. Ой, ну а тут вже гарненько. Тут ми виходимо ближче до центру, то тут вже гарно. А, парк, а, споруди такі, замки. Ось тут вже гарненько. Осінь. Справжня осінь. Дивіться. О, нарешті ми натрапили на щось знайоме. Це площа центральна. Тут ми вже точно були і вже знаємо, куди йти далі. Тут і кафешки вже є, да? Можна буде. Але не на вулиці, я так думаю, правда? Що скажеш? Не на вулиці? Чи на вулиці?
Вообще все равно.
Ми зайшли в ось таке якесь колоритне польське кафе. Так, приємно. Замовили на барі собі поїсти.
Називається самообслуга.
Да. Ось щось таке замовили.
Що значить? А то якщо воно собі облімає, то коли зелене, воно типа готове, да?
Ну, таке, як вареники наші з картоплею та беконом. Оце принципово не взяли. І ще біус замовили. Де це біус?
О, а, а флячок нема, да?
Ну, що взагалі місного нічого немає.
сорок три. Да, флячик, а я б з'їла би суп з фляками.
Угу.
Угу. Ну, і дівчата взяли собі по пивку. Да, дівчулі?
Да, да, да.
І дітям пепсі. Як враження?
А ти щось таке нове? Що це таке взяла? А, таке саме, як в мене.
Да, да.
Таке саме.
Які в тебе враження від подорожі?
Дуже в мене таке враження, ще не знаю які, тому що ми ще не дійшли до тої галереї, в яку хочемо
<laughs> Ще не зрозуміли.
Второй раз приезжаем, и никак не можем флячек поїсти, не можемо бігаса поїсти, не
попасти.
Да.
можемо.
Здрасте.
Да. Здрасте.
Здрасте.
Добрий день.
Так, дівчонки, давайте. Дівчулі.
О, нарешті. Давайте.
Нарешті.
Ура! Добрый день.
Ми як ці мушкетери.
тысяча двести восемьдесят.
Ми ще вареників поїли. <laughs> Але вони називаються шльопські якісь.
Сейчас принесут.
М-м-м. Дякую. А ну?
Ты один заказывала, Лен?
Да.
Да.
Бигос?
Зачем? Ника ж не ест капусту. Может, дать ей попробовать?
І бігас ось такий.
А ты бигос заказывала?
Хлібчик хрумкий.
Я только бигос заказала.
Ням-ням.
М?
Только бигос.
А це, як ми розуміємо, головна ялинка Кракова. А ось це цей центр, до якого ми а, так йшли. Але щось вона не світиться. Може, пізніше її включать? Не знаю.
Боже, люди, тут якийсь цей е- муравейник. Нікусі вже, до речі, взяли обновочки. Нікуся, що тобі взяли?
Массімо Дутті.
<laughs> Штанці Massimo Dutti і джинси Zara. А зараз Ніка, ми зайшли в Бершку. Ніка хоче собі щось до штанців подивитися, якісь кофтинки. І цей, в ейч енд ем ще зайдемо. Тут дуже багато різних фірм, марок, магазинів. Але Нікі дуже складно собі щось вибрати, вдягнути, щоб їй сподобалось. Все, ми вже йдемо до готелю. Нарешті буде вже відпочивати. Вже таки трошки, таки не трошки стомилися. Але нічого. А стомленість вона така приємна, знаєте, від того, що не сидів вдома, змінив трошки обстановку, обставини. Так, куди вони пішли? Самі собі йдуть. А, сфоткати хочуть. І я, напевно, також тут сфоткаю, дивіться, ось цю красу. Добрий ранок, друзі. Ми вже поснідали. Ось така в нас тут кафешка в цьому в готелі. Там нас вже чекає наш автобус. Зараз підемо за чемоданами до номеру і будемо збиратись їхати в Закопане. Ми вже приїхали до Закопаного. У нас тут невеличка екскурсія і зараз йдемо до фунікульору. Будемо підніматися на фунікульорі. Тут же сніг лежить, як ви бачите. Да. І ми тут такі йдемо. Зараз вона нам покаже, де перший обмінник. Стій, стій, Ніка, Мілка. Стійте. А ще буде час поміняти?
Так.
А що потім щось... Ну, ладно.
Тож ми купимо.
Я понял.
Отут поміняємо. А там чи там що, внизу?
Угу. Вау, дивіться, ми піднялись на Губаловку. Гора Губаловка. А, таким підємником, але не засняла, бо там дуже багато народу було. Дивіться, яка краса. А це якісь кафешки. Кафешки. Тут такий, знаєте, вже дух Різдва присутній. І, до речі, дивіться, вчора ходили в цей магазин, торгівельний центр. Нікуся, покажи свою куртку. А задом? Взяли от такий Adidas, їй пуховик і шапочку. Також Adidas брали. В торгівельному центрі вам вже не знімала нічого, тому що, ну, хотілося скоріше-скоріше скупити все, що потрібно. І він дуже-дуже великий, тому не гаяли часу і швиденько все, все шукали. І, ну, що Нікусі е- купляли трошки одягу, а так собі нічого не взяли, тільки я тональний крем нарешті взяла нормальний, <laughs> собі не той Лореаль, яким я користувалася. Ось, і, в принципі, все. Ми вже зараз будемо спускатися а, з Губаловки. Наш склад.
Сними цю гураля, который.
Та ні. А, а, сняти. Я думала, щоб не сфоткатись. На що воно треба? Ще зарубає. Е, йдемо знову на цей, на фунікульор і будемо спускатися донизу. Наша команда. Тут ще базарчик був, а ми не знали. Ось тут. Та ні, давайте вже вниз. З'їхати, ні. З'їдемо вниз. А де фунікульор? А, бо я думала там. Що треба його зачекати. Я ж казала. <laughs> Побігли, побігли. Так класно, слухайте, сніжок взагалі. Супер. Нікуся, дай квитки, доць. Що? Да? Ну, яка ти? Ticket. А мені мій? Мені вже хорошо від цього глінтвейну. <laughs> Так. Прикладаю. Ужас. Жах. І будемо зараз очікувати. Сподіваюсь на те, що вони швидко вертаються.
Да мы хотим же ж вперед.
Вниз. Що?
Идем, самый вперед.
Ось наш трамвайчик цей піднявся. Зараз будемо кучкуватися.
Понижче.
Ми вже загрузились. Зараз будемо спускатись. І що, щось видно?
Ніка, вставай сюди, Ніка, я тебе буду тримати.
Ні, не можна туди ставати. То для сидіння.
А чого ви так? А нам тут краще видно.
Нам тут хорошо. Ми сирочки купуємо додому. Ось такі. Зараз цей вже візьмемо.
А ти таке хочеш?
Деякі з цих ми вже брали. Ось, і можна, тут вони нагрівають і дають соусом, от такі, як в дівчат.
Гаряче не
Смачно? Дуже смачно?
Обалденно.
Да.
Очень. Вообще.
М-м-м. Клас.
Очень.
Це таке кукурузка, да.
Дуже. Ми вже потрошки повертаємось в зворотньому напрямку вже йдемо. Будемо рухатись в сторону автобуса. Дівчата ще зайшли якісь шкарпетки купляти, капці додому, сувеніри. Мами тут!
Ось такий сніжок гарний йде. Взагалі супер. І не, ну, якби не холодно. Ми боялися, переживали за те, що змерзнемо. Але ні, нормально. Ото сирів набрали. <laughs> І, до речі, ще взяли соус в них журавлиний, дуже смачний. Ніка, як тобі сир?
Дуже смачний, мені подобається.
Да. Чого? Друзі, ми знов в потягу, вже повертаємось додому. Обратно.
Зад.
Да, назад додому. А зараз у нас скільки? двадцять три двадцять два. Це а, за польським часом, а в нас
двадцять дві минути першого.
А у Ники там тоже тепло?
двадцять дві минути першого вже. Ось, ну ще потяг е, загружається.
А ты любишь, да?
Цього разу нам е, пощастило, і ми швиденько перейшли паспортний контроль і невелику чергу стояли, стояли на цьому, на кордоні.
Тепленько? Ну, видишь, как хорошо. Ты когда уж начинаешь раздеваться?
Всі наші, всі на місці.
Да. Все.
Сделай сигнал.
Помогите.
Ніка, тобі потрібна допомога?
У меня уже нету. Нет.
Вона вже все. Нікуся вже відпочиває. Ну, ми трошечки стомилися, але е, дуже сподобалось цей, м, як її? Губаловка. Закопане, губаловка, голубівка, да.
Голуби.
І глінтвейн.
Это да.
Дуже смачний. І їхали в цьому, в автобусі, дівчата вже дивились тур
В Румунії? Румунії.
В Румунию.
в Румунію.
Я же там Португалию приглядела, потом Дрезден. И что там еще? Чехия плюс Дрезден.
Так.
В общем, назустріч пригодам.
Так. Аби з хати не вигнали. Так що їдемо додому нарешті. Де б не було гарно, добре, але дома саме найкраще. Тому повертаємось додому.
Рум-рум.